Бусифікація б закінчилася, все б закінчилося. Але для цього потрібно було, щоб це був парламент України. Парламент, який має гідність, який готовий боротися, який може щось зробити. 226. Хоча, насправді, я вам скажу, і 226 не треба було б, набагато менше би вистачило. А коли, звісно, на руках, там, на пальцях однієї руки, ну далі все це відбувається. Тому не треба казати, що ну нічого змінити не можна. Все можна змінити. Все можна змінити, якщо є критична кількість людей, які готові за це боротися. А якщо всім зручно, самі сидимо, світла Верховна Рада, тут тепло, депутатів не мобілізують, а значить бусифікація не загрожує. А то далі, ну, а там як там трава не рости. Ну тоді так і буде далі все продовжуватися. Да.
Ну, є побажання, є реальна ситуація. Для того, щоб <clears throat> дійсно депутат був незалежним, ми повинні повернути про статус депутата, де він дійсно є незалежним. На сьогоднішній день депутат, якщо в нього немає, скажімо так, політичної криші, а це, скоріш за все, у нас сьогодні одна політична криша, це наших партнерів, то з цим депутатом зроблять все, що захочуть. Це перше. Тому у кого такої криші немає, то вони трошки думають, тому що багато вже сидять. А друге, війна у нас сьогодні. І сьогодні під війну можна підвести все, що завгодно. Тому якщо ми хочемо повернути дієвість Верховної Ради, то треба повернути захищеність депутата. Тоді депутати будуть знати, що завтра не прийдуть, не заберуть, канал не закриють, тоді вони будуть говорити більше.
А можна одне слово? В мене ніякої криші немає.
Будь ласка.
А я не намікаю, Олексій Олексійович.
А я взагалі, я кажу про себе конкретно, в мене ніякої криші немає.
Та дай Боже.
І я говорю все, що я думаю в очі, а по одній простій причині. Насправді, для того, щоб робити те, що ти маєш, от ви кажете незалежність, незалежність починається зсередини. Я не кажу, що це якась велика мужність. Велика мужність – це бути в окопі сьогодні і захищати Україну від ворога, ризикуючи життям. А сидіти в Верховній Раді і не виконати свою функцію, хоча б захистити тих людей, які тебе обрали. Ну, вони обрали, це вони довірилися нам з вами. От мені, вам, іншим. Вони просто дали своє життя в наші руки. За це треба нести відповідальність. І боятися при цьому, що там Зеленський, що вони відкриють кримінальні справи. Ну, мені здається, це не є правильно. Тоді краще йти з Верховної Ради, писати заяву, йти. Бо тоді ти не можеш виконати свою головну роль. Не можна. Сама ідея народного депутата, і чому він має бути незалежний, і чому... Тому що він не має боятися президента. Тому що якщо він сидить і боїться президента, то тоді, ну це вже не депутат, це тоді якась чистка, якою дійсно можна далі в наш парламент і перетворився. Ну ви ж на цей, ну, посміховисько. Ну як це ще інакше назвати, коли в нас, ми викликаємо міністра, вони не приходять. Не президент, міністри вже об нас витирають ноги.
Міністри витирають ноги об цю Верховну Раду.
А у нас є важелі впливу на це?
Да, є.
Які?
Я вам скажу, які взяти і звільнити цього міністра, який не прийшов.
Які? Ну давайте, давайте.
Я подавав, був по Умєрову.
Я проголосую.
Як тільки, ну так от, я кажу, 226, 226, ну так 226.
Ну так отож. Так 226 немає. От ви неодноразово... Дивіться, Олексій Олексійович, ви от, наприклад, простий приклад.
Я подав, вибачте, і ви кажете, що робити. Як я був автором викликати Умєрова, він на той момент міністр оборони. По питанню фортифікації багато питань. Він не прийшов. Я на наступний день подав проект постанови про звільнення Умєрова. Все. І якщо в депутатів інших, це не справа політики. Він же не до мене не прийшов, він не до вас не прийшов, і до «Слуг народу» не прийшов, він до всіх не прийшов. Він об усіх витер ноги. Все, на наступний день пішов нафіг. І тоді наступний міністр ніколи це не зробить.
Якщо буде 226.
Ніколи. Ну, а якщо так, я ж з цього почав.
Так я ж.
Якщо буде 226, я ж це і сказав.
Правильно, так. Так я ж з самого початку теж кажу, що є теоретично, як воно має бути, а є практично, як воно є, що сьогодні за такі питання 226 не набереться. Друге, от я хотів приклад теж привести, ви неодноразово піднімаєте питання про НАБУ. Ми створили НАБУ незалежно від України, від держави України, і у нас сьогодні на НАБУ є один тільки важіль впливу – це закритий їм бюджет. Все. Директора НАБУ ми не обираємо, обирають якісь невідомі представники зарубіжних організацій, аудит, перевірку їхньої діяльності приводять теж само іноземці. Їх заставити, знайти, спонукати, це все на їх висить, на їх. Вони як хочуть, хочуть роблять, хочуть не роблять, ніякого впливу немає. Те ж саме по САПу, те ж саме, що по НАБУ. От 2 місяці назад, чи скільки там, пройшло, що все-таки, згідно до Конституції, щоб у нас був один генеральний прокурор, для того, щоб САП якимось чином підпорядковувався нашому генеральному прокурору. Хто вийшов на вулиці? Ви бачили? Вийшла молодь, вийшли деякі наші представники наших, кажеться, парламентських фракцій, натиснули так, що заставили всіх проголосувати рівно на 180 градусів в другий бік. То як ми можемо на них впливати, якщо вони не наші? Я ці всі питання ставлю.
Я хочу.
І ставив, була от і там Єврокомісія приїжджала. Кажу, ви ставите Україні питання, що в Україні є корупція. Та в Україні заборонено боротися з корупцією. Де, в яких правоохоронних органах, крім НАБУ, функціонально написано «бореться з корупцією»? Ні з ким, ніде. Заборонено. Публічно.
Почула, Олексію.
Ну, от я категорично не згоден з цим. Я був один з 13 депутатів, які голосували.
Ну, ми можемо подискутувати.
Я був один з 13 народних депутатів, які голосували проти цього ганебного закону.
Будь ласка.
Дійсно, через тиждень вже 300 з чимось голосувало так. І це показує повну відсутність гідності, суб'єктності і всього іншого. А в тих, хто так за секунду просто змінює свою точку зору на абсолютно протилежну. А про НАБУ.
Чи це є ідеальна структура? Та точно ні. Чи є питання? Я постійно ставлю, давайте викличемо заслугу. Я можна я завершу?
Да-да.
Я ж вас вислухав, хоча абсолютно не згоден.
Да-да.
Але в мене просте питання. А де ж тоді всі інші? Ну от НАБУ, воно може не найкраще, але підозру Чернишову, віце-прем'єру, вручила НАБУ. Все-таки показало квартири, тепер пішли будинки. Ми не знаємо, що далі буде суд, але це найближча до Зеленського людина. Чернишов, це всі знали. Це був один з кандидатів в прем'єр-міністри. Коли думали Шмигаля мінять, Чернишов найближча людина. Далі йому спочатку міністерство, потім віце-прем'єра, потім Нафтогаз. Бери, що хочеш. НАБУ це зробило. Не побоялась президента. Далі, ну я можу продовжувати, хто слухав квартиру Міндіча і багато чого.
Олексію Олексійовичу.
Вони це робили. А в мене просте питання, а де ж всі наші інші органи? Де наша поліція, де наша ДБР, де наша... Ну де всі вони? Якщо ми говоримо, що все питання в тому, що не підкорялися, а от ці підкоряються. Там влада призначає кого хоче. Хоче директором ДБР цього, хоче керівником Нацполіції цього, очільник СБУ, всі, всі, всі призначені. Та де результат?
Олексію Олексійовичу.
Ну, про СБУ ще можна сказати результат і подякувати бойовому крилу СБУ, яке нищить ворога, і Альфа, і наші Павутина, і багато інших. А ті, які всередині сидять, це інше крило СБУ, ми не знаємо, чим воно займається.
Олексію Олексійовичу.
Безкінечним рекетом, вимаганням, здирництвом з бізнесменів, нищенням економіки. Ну та вибачте, на цьому тлі НАБУ виглядає просто набагато краще.
Олексію Олексійовичу. Я принагідно запрошую вас знову до нашої студії.
Давайте, це важлива тема.
У цьому самому складі ми з перших хвилин розпочнемо дискусію, розпочнемо обговорення. Щиро дякую вам, Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Дякую, Анатолій Бурміч, народний депутат від групи «Відновлення України», член комітету з питань антикорупційної політики.
Дякую.
Анатолію Петровичу, Олексію Олексійовичу.
Треба ширше, спеціально по цьому питанню, тому що, ну, вихватувати окремі моменти, ну,
Тихого. Я погоджуюся із вами.
Я готовий теж ширше.
треба, я теж, давайте домовимося.
І я, будь ласка, я ж я готовий в будь-який
От в цій студії вдвох я...
Зайдемо о
Любиме питання.
час.
6, вийдемо о 9.
Будь-який, коли мене запрошують новини Live, я завжди приходжу.
От чисто одне питання, корупційна ситуація. Я так хочу поговорити на це.
Ми вас почули. Щиро дякую кожному із вас. Тихого, мирного вам вечора в теплі, зі світлом.
Дякую.
Ми рухаємося далі. Дар'я Нефьодова, спеціальна кореспондентка з Німеччини, вже зачекалася. Дашо, перепрошую, будь ласка, тобі слово. Розповідай, чим живе Берлін сьогодні і весь цей тиждень.
Вітаю, студія. Привіт, Діна, Дар'я Нефьодова, спеціально для Новини Лайв наживо з Німеччини. І сьогодні розпочну з того, що Німеччина допоможе Україні пережити зиму. Про це заявила міністерка Німеччини. Очільниця німецького Міністерства економіки Катерина Райхе прибула сьогодні з робочим візитом до Києва, і її супроводжує делегація економічна, а саме представники німецьких підприємств, які будуть допомагати відбудовуватися енергетичній інфраструктурі України. Райхе пообіцяла збільшити фінансування та активніше залучати німецьких виробників енергетичного обладнання для допомоги нашій Україні. І також німецькі виробники дронів і оборонної техніки проведуть переговори щодо розширення співпраці з Україною. Візит міністерки триватиме до неділі, і окрім переговорів, вона планує відвідати декілька українських підприємств. А кількість заяв на підтвердження кваліфікації від українців сягнула рекордного рівня. У 2024 році у Німеччині кількість заяв від українців була понад 7 тисяч заяв. Це майже вдвічі більше, ніж у 2023 році, і у п'ятеро більше, ніж у 2022 році. Про це повідомив Інститут професійної підготовки у Бонні. Також значно збільшилися запити на підвищення від українців дипломів на визнання, і вони бажають підтвердити здебільшого кваліфікаційні дипломи, а саме дипломи лікарів, медсестер, інженерів та вчителів, тому що працювати у цих сферах у Німеччині дозволено лише за наявності спеціальних дозволів та ліцензій, встановлених законодавством Німеччини. А кілька днів тому у серці Німеччини в Берліні розпочався Ukrainian Film Festival Berlin. Це він вже проходить у столиці Німеччини в шосте, триватиме до 25 жовтня, і команда фестивалю представлятиме найкращі сучасні українські стрічки. І наразі фестиваль є важливою платформою для того, щоб показувати німцям та Європі загалом, що Україна бореться за свою свободу. І під гаслом «До кінця твоїх днів» цьогорічний фестиваль покаже добірку нових українських документальних фільмів, а також спеціальні програми будуть проходити впродовж 4 днів фестивалю. І в програмі короткометражний конкурс і будуть дискусії з українськими режисерами. Що ж, на сьогодні в мене все. З вами була Дар'я Нефьодова наживо спеціально для Новини Лайв з Німеччини. Студія, будь ласка, вам слово.
Дар'я Нефьодова, спеціальна кореспондентка із Німеччини. Ми ж повертаємося до студії і далі продовжуємо активно жити київське життя. Ми працюємо у прямому ефірі. Дякую тобі. Так, друзі, Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, член економічного дискусійного клубу. Пане Ігоре, вечір добрий.
Вітаю вас.
Марк Войджер, колишній спецрадник генерала-командувачого армії США в Європі Бена Ходжеса, президент та співзасновник Київського інституту національної та глобальної безпеки. Пане Марко, рада вас вітати.
Вітаю.
34 роки тому Верховна Рада проголосувала за без'ядерний статус. І це питання, і ця тема, власне, лежить в основі нашої програми. Запитуємо ми сьогодні у нашої глядацької аудиторії. Всі, хто нас дивиться, будь ласка, активніше голосуйте, залишайте свої позиції, також пишіть, звідки ви нас дивитесь. Нам важливо почути кожного із вас. Чи має Україна в майбутньому володіти ядерною зброєю? Бачимо варіанти. Так, це гарантія безпеки. Перший – ні, це нічого не дасть. Краще зміцнювати Збройні сили України. Вступу в НАТО достатньо. Пане Ігоре.
Так.
Потрібно.
Потрібно.
Це ваше бажання, а реалістичний погляд?
Абсолютно це реалістично. В Україні величезні компетенції в цьому напрямку. А Україна була сама розробником і двигунів до ядерних ракет. Південмаш ніхто не відміняв, спеціалісти хай вони стали трошки старші.
Чому ми тоді цього не робимо зараз?
А чому ми робимо це зараз? Тому що ми з вами в стані війни вже четвертий рік, це одне. А з іншої сторони, ми були обтяжені певними зобов'язаннями, які на нас наклали. Тому взагалі, насправді, я вважаю, що все те, що було пов'язано з певним меморандумом, який не відбувся, будемо казати. А фактично, будемо говорити, що це була спецоперація проти України, і Україна в тому відношенні програла достатньо сильно, коли передала повністю все своє ядерне озброєння іншим людям або просто знищила.
Тобто Україна просто використала?
Україну використали в глобальних інтересах.
Пане Марко, а чи можемо ми сьогодні юридично вимагати компенсації від країн-підписантів? Сполучені Штати Америки, Велика Британія?
Так, було б справедливо, але, на жаль, я думаю, що Сполучені Штати і Великобританія, ну, не дасть такі компенсації. Кажуть, що загалом це був меморандум, це не був договір. Ну, знаєте, є юридично.
Мається на увазі, що зобов'язання немає ніякого. Угу.
Так, ну, всі думали, що є зобов'язання, що будуть, але, на жаль, я також погоджуюсь, що гарантія безпеки одна, яка існує у світі на станом зараз, це, ну, ядерна зброя.
Це можливо?
Це можливо у технологічному плані, напевно, я впевнений, що да, ви можете.
А в політичному плані?
Ну, інше питання, якщо в політичному плані будуть великі проблеми.
Хто буде зупиняти цей процес?
Ну, навіть я думаю, що деякі західні країни будуть задумуватися, якщо так можна. Ну, Польща, наприклад, давно хоче і требує ядерна зброя з боку Америці. Але є такі механізми у НАТО, у межах НАТО, наприклад, є країни, які не ядерні, але отримають, не володіють, але отримають ядерну зброю так, у рамках договіру з Сполучених Штатів. Бельгія та інші, Італія можуть користуватися, тобто мають літаки, які здатні носити ядерну зброю. Тому є інші варіанти, крім просто розробити, ну, ядерку і тримати під загрозу певну країну-агресор.
Угу. Президент почули так, Зеленський ще раніше говорив про те, що ядерна зброя – це може стати як альтернатива, коли ми говоримо про вступ України до НАТО.
Так.
Давайте почуємо цю заяву і в контексті обговоримо. Будь ласка.
What will be defending us against this evil for this whole time on this whole path?
Що захищатиме нас від цього зла весь час на цьому шляху? Який пакет підтримки? Які ракети? Чи дадуть нам ядерну зброю?
Which support package, which missiles will they be given nuclear weapons?
Тоді нехай вони дадуть нам ядерну зброю. Чи дадуть нам ракети в такій кількості, щоб ми могли зупинити Росію? Я не впевнений у цьому, але гадаю, що це допомогло б.
Then let them give us nuclear weapons.
Інакше які ракети зможуть зупинити ядерні ракети Росії?
Will they give us the missiles in the quantities that we can stop Russia?
Це риторичне питання. Тому вчинімо так. Поверніть нам ядерну зброю, дайте нам ракетні комплекси, партнери допоможуть нам фінансувати мільйонну армію.
And I'm not sure of that, but I think it would help.
Перемістіть свій контингент у ті регіони нашої країни, де ми хочемо стабільності, щоб у людей був спокій.
Otherwise, what missiles can stop Russia's nuclear missiles? That's a rhetoric question.
Звучить як крик душі. Пане Ігоре, чи може ядерна карта стати нашим аргументом у переговорах із НАТО?
Ну, абсолютно. Ну, але знову ж таки, давайте будемо щиро казати, що наш президент був в американського президента, вони багато спілкувалися. Однією з позицій було надання нам певних американських ракет. Так, старих 70-х, 80-х років, але ці ракети можуть носити що? Ядерні боєголовки.
Томагавки. Угу.
Томагавки, так. <clears throat> Тобто, фактично, це тактична ядерна зброя, яка могла б теоретично потрапити на територію України. На сьогоднішній день ми бачили з вами і наші проекти «Фламінго», «Довгий Нептун» і так далі. Тому фактично ми вже самі йдемо на шляху до того, що ми розробляємо певні носії, які можуть нести тактичну ядерну зброю.
Угу.
Тобто це той шлях, яким ми абсолютно правильно йдемо. Тому в даному випадку я ще раз кажу, що в Україні є компетенції по ядерним зброям. Давайте будемо щиро казати, Україна була одною, ну, з найбільших країн, в якої була величезна кількість, да, ядерної зброї.
Третє місце займала, так?
А в нас були величезні нові стратегічні бомбардувальники, такі самі, тільки старі, літають зараз, бомблять Україну, а нові ми в присутності американських спеціалістів різали на металобрухт, різали українську ракету «Сатана» і так далі, і так далі. Тому фактично в Україні величезні є компетенції і є ті люди, є ті технології, нехай вони застарілі, але їх можна просто зробити певний апгрейд, Використовувати певні технології, які вже за цей час напрацьовані, і повернути Україні ядерну зброю. Єдине, що на сьогоднішній день це технічно важко. Ми розуміємо, що це з економічної точки зору це теж можливо зробити.
А з економічної точки зору?
Єдине, що для цього просто потрібні кошти.
А є загалом якісь прорахунки? Скільки це може коштувати?
Прорахунки не знаю, можливо, вони є, але я думаю, що вони надсекретні. От що.
Угу. Зафіксували. Пане Марко, 88% арсеналу належить Сполученим Штатам Америки та Росії станом на сьогодні. І коли ми говоримо про розвиток ядерної індустрії в Україні, наскільки це зараз може повпливати на хід бойових дій, якщо в Україні буде, ну, бодай якась маленька кількість ядерної зброї? Коли ми говоримо про тактичне ядерне озброєння і коли ми говоримо про величезний ядерний потенціал стратегічного, тактичного ядерного озброєння України-агресора. Чи в будь-якому випадку це стримуючий фактор? Ви розумієте наслідки, так? Ну, тобто ці сили, вони абсолютно між собою не співмірні.
Я дуже добре розумію цю ситуацію. Я навіть у Гарварді вчився у головного, як кажемо, роззброїтеля, ядерного роззброїтеля України, професора Аштон Картера, який був заступником міністра оборони під час, коли вас роззброювали.
Угу. Угу.
Я з ним багато сварився туди, поки він мене показав ворота і казав: закрой, ну, ворота і не повертайся. Тому і, ну, 25 років тому так, в мене був особистий такий маленький конфлікт, тоді академічний, а зараз, на жаль, ці події, ці помилки, які Америка, на жаль, зробила, і партнери, тобто думаючи, що Росію може стримувати тільки якийсь там меморандумом, ну, це була велика помилка, тому і ядерна зброя завжди стримує, ядерна зброя реально може стримувати і великі сили.
Вийде розбійник.
Ну, якщо ніхто не нападає на Північну Корею, то, ну, факт, що вони мають ядерну зброю, і навіть, на жаль, великі сили, навіть Сполучені Штати, ну, задумуємося, якщо там буде якась агресія, а якщо у вас буде вже знову ядерна зброя, тут я не кажу про стратегічні, бо, ну, куди ви будете бити, ну, стратегічні ракети, ну, Камчатку, ну, вам потрібна тактична або середньої дальності, щоб бути небезпечно, щоб Кремль почувався небезпечно навіть у межах, там, скажімо, на межах Урала, ну, там, такої європейської частини Росії. Так що так, і у теоретичному, практичному плані історія і практика показує, що ядерна зброя завжди стримує агресорів.
Трамп повідомив, що під час нещодавньої розмови з Путіним вони порушували питання ядерної зброї. Зокрема, Трамп каже, що йшлося про деескалацію, і він вважає, що зараз такий підхід доречний. Давайте почуємо детальніше.
Mentioned to me about
Путін під час дзвінка нагадав мені про ядерну тему, де ми здійснюємо деескалацію.
de-escalation, and I'm fine with that. I think it's good. I think it's a very appropriate thing.
Я не проти цього. Я думаю, що це добре.
We have the most nuclear weapons. Russia's second.
Я думаю, що це дуже доречно.
China is actually third by a long way, but they'll even within 4 or 5 years.
У Сполучених Штатів Америки найбільше ядерної зброї. Друга – Росія. Китай насправді третій з великим відривом, але вони зрівняються протягом 4-5 років.
Too many. And they're talking about de-escalation. It's already being talked about.
Це забагато.
And I think we'll probably add China into
І ми говоримо про деескалацію.
Ігоре, а чи можливий такий розвиток подій, що Україна, не будучи членом НАТО, але на нашій території Сполучені Штати Америки, Трамп говорить, що у них найбільше ядерної зброї, розмістять свої боєголовки? Чи це, знаєте, щось із зони фантастики, і це абсолютно не в межах реальності?
Ні, ну, Діна, я насправді взагалі кажу, моя точка зору, яку я продукую в засобах масової інформації, про те, що, по-перше, Україні насправді не потрібно намагатися потрапити в НАТО. НАТО потрібно будувати навколо України. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що саме Україна є тим безпековим щитом, який захищає повністю Європу. І якби, наприклад, Путін пішов війною не на Україну, а, наприклад, прибалтійські країни пішов би тим шляхом, то, скоріше за все, на сьогоднішній день були б абсолютно інакші, ну, інакша ситуація просто була. Тому, насправді, навіть не будучи членом НАТО, ми можемо спокійно мати зброю. Знову ж таки, давайте будемо згадувати з вами про те, що абсолютно погоджуюсь з колегою, що не потрібно нам міжконтинентальні балістичні ракети, нам потрібна зброя середньої дальності. На сьогоднішній день вже літаючі об'єкти українського виробництва досягають Уралу і потрапляють в нафтопереробні заводи. Ми ж це бачимо з вами по тим відео, які розміщуються.
Угу.
Тому на сьогоднішній день наша наука, військова наука, вона розвивається дуже швидко. І як я завжди кажу у всіх своїх матеріалах, у всіх своїх статтях про те, що саме оборонно-промисловий комплекс буде основою розвитку нашої економіки. Це перше. Знову ж таки, спілкуючись, Трамп згадував про Китай. Спілкуючись з китайськими спеціалістами, вони кажуть, що на сьогоднішній день наша освіта, технічна освіта, вона дуже актуальна. І вони чомусь навчають своїх спеціалістів, своїх дітей в Київській політехніці, у Львівській політехніці, вивчають повністю все. Тому насправді об'єднання на сьогоднішній день Міністерства освіти, Міністерства оборони, Міністерства економіки може дійсно створити той кластер, який допоможе в розвитку і української економіки, і української науки, і розвиток взагалі нас як країни.
Так, почула, пане Марко, ви як вважаєте, наскільки це реалістично?